Слухайте, ну як так мало зарядок? Я не знаю, з якої місцевості, але, е, наприклад, у нас в Миколаєві е, за прошлий рік е, і початок цього вже поставлено, ну, у нас було на початок того року всього-навсього три зарядки, одна з яких е, майже не працювала. А зараз у нас їх, ну, під два десятка, напевно, швидких, да, десь так. І ще в проєкті будуть ставитися ще і ще. Так що, я не знаю, о, зарядок, а по трасах їх взагалі вже вистачає, м, як на мій погляд. Да, іноді буває, що приїжджаєш і треба почекати. Якщо нема бронювання, а, є у нас така мережа, а, як Go to You, і маю надію, що скоро і у нас запрацює в нашому додатку в iCar бронювання, то це виходить просто супер. Да, тобто ти забронював в дорозі, приїхав і заряджаєшся. Головне не спізнитися більш ніж на десять хвилин. І все, все буде добре. Так що <laughs> гарного дня. Пишіть і до зустрічі.